Вітаю, шановні глядачі. Знаєте, в житті нам можуть випасти багато цікавих можливостей, вікон, які можна відкрити, якими можна скористатися, але для цього треба бути готовими. Якщо ви не готові скористатися шансом, то шанс від вас втіче. Польща повністю готувалася, зробила багато реформ, створила дуже гарний фондовий ринок, має хороші можливості, а тому на сьогодні вона виграє від ситуації нестабільності, яку породжує Дональд Фредович Трамп і не тільки, взагалі в світовій економіці. Про це ми будемо говорити, які це несе для нас ризики, які для нас вигоди і які висновки нам треба взяти, аби теж вміти користатися такими нагодами, посилити себе, бути готовими до цього. Отже, як польський ринок виграв від торгівельних війн Трампа, чому польська економіка росте так швидко у порівнянні з Європою, як президентські вибори в Польщі скажуться на ринку? Давайте розбиратися з вами, Валентин. Польський ринок росте, як на дріжджах в останні місяці. Наприклад, індекс Варшавської біржі зріс на 28,6%. Власне, зараз ви можете бачити цей дуже такий серйозний ріст з початку року, попри падіння в понеділок після першого туру президентських виборів, зростання сталося. У той час, як S&P 500 зріс усього на 1%. Чому ж причина? Це питання і відповідь, і їх декілька. Є причини, які змінюють ринок прямо зараз, такі тактичні впливи, а є більш глибокі, які формують такі довгограючі фактори, які будуть поза тим, хто там виграє вибори, Тшасковський чи Навроцький. Ну, звісно, ми почнемо з більш короткострокових причин. Тут хочеться зробити коротку паузу. Якщо ви щойно вперше звернули увагу, що індекс польського ринку росте швидше за американський, це гарна новина, бо ви вже на півкроку ближче до того, щоб почати розбиратися в тому, як працює інвестування. 27 травня стартує навчання основи інвестування школи Останнього капіталіста. Це курси для тих, хто хоче навчитися читати ринок як систему, розуміти макроекономічні сигнали, оцінювати інвестиційні ризики, аналізувати активи і ухвалювати зважені фінансові рішення. Залиште заявку за посиланням під відео та отримайте безкоштовну консультацію. Отже, за словами директора Варшавської біржі, зростання було спричинене напливом іноземного капіталу, що сталося через стабільну економіку Польщі. Ринок також виявився популярним завдяки тому факту, що близько трьох чвертей торгівлі Польщі здійснюється в межах ЄС. Ось статистика експорту Польщі, по суті, за 23 рік по країнах. Це зробило експорт менш вразливим до торгових війн, розпочатим Дональдом Фредовичем Трампом, що своєю чергою привабило інвесторів. Тобто польська економіка стабільна в тому, що вона направлена саме на європейський ринок.
Ринок досить малий, щоб рух іноземного капіталу мав помітний вплив. Торгівельна війна Трампа також спрямувала потоки капіталу США на ринки, що розвиваються, такі як Польща та частина Латинської Америки, менше постраждали від мит. Польща також отримує вигоду від збільшення витрат сусідньої Німеччини, її найбільшого торгового партнера. Економіка Німеччини минулого року викликала хвилювання у Варшаві, але ці занепокоєння поступилися місцем надії на позитивний ефект для Польщі через програму фіскального стимулювання. Ну ви просто подивіться, як вони гарно влаштувалися на Європу, на Німеччину, все, що зараз робиться на руку полякам. І знову таки вони були готові до цього. Внутрішня політика також заохочує інвесторів. Повернення Туска та його проєвропейська коаліція розблокувала мільярди євро раніше заморожених фондів ЄС. Уряд почав спрямовувати ці гроші на інфраструктурні та енергетичні проєкти, щоб побороти залежність від вугілля. Індекс біржі втратив 0,8% в понеділок, оскільки тепер увага зосереджена на другому турі президентських виборів. Рафал Тшасковський, кандидат Туска, зіткнувся з несподівано напруженою боротьбою з Каролом Навроцьким з опозиційної партії ПІС. Перемога Тшасковського в другому турі була б така на руку уряду Туска продовжити для нього відкладені реформи, які раніше блокував колишній президент Анджей Дуда. Ну, точніше, теперішній, який скоро стане колишній. Але поразка Тшасковського потенційна поразка, він ще має шанси і достатньо великі, але вона може дестабілізувати коаліцію Туска і навіть може призвести до дострокових парламентських виборів. І це, дорогі друзі, справді проблема. Але так чи інакше, треба розуміти, що хто б не виграв би вибори з цих двох панів, навіть той, хто більш там скептичний до України, але є фундаментальні причини, які рухають інвесторів до Польщі, і про них зараз ми будемо говорити. І вони будуть так чи інакше і при новому президенту, і після нового президента, при наступному новому президенту, і таке інше. Тож давайте розберемося, що це за такі фактори цікаві. Отже, до фундаментальних причин переходимо стрімкому росту ринків Польщі. Згідно з даними Євростату, у першому кварталі 2025 року польська економіка зросла на 3,8% в річному вимірі, що є другим найшвидшим темпом в ЄС після Ірландії та значно перевищує середній показник у ЄС на 1,4%. Чому такі показники? Одним із найвагоміших чинників нещодавнього прискорення польської економіки стало розблокування значних фінансових ресурсів з боку Європейського Союзу на початку 2024 року. Загальний обсяг доступних коштів сягає 137 мільярдів євро, що включає до майже 60 мільярдів з фонду відновлення та стійкості та до 76,5 мільярдів євро у рамках політики згуртування на період 21-27 років. Це стало можливим після того, як Польща виконала низку умов, пов'язаних із забезпеченням верховенства права. Ці кошти будуть спрямовуватися на фінансування ключових інвестиційних проєктів. Пріоритетними напрямками є зелена енергетика, цифрова трансформація економіки, дотацію в нашу улюблену аграрку на суму майже 1,5 мільярда євро з першого запиту.
Польський план відновлення та стійкості загальною вартістю майже 60 мільярдів євро передбачає, що 46,6% коштів буде спрямовано на досягнення кліматичних цілей. Це включає понад 5 мільярдів 100 мільйонів євро на розвиток вітроенергетики, а також 3,5 мільярди на програму енергоефективної реновації будівель. Тобто, в принципі, напрямки інвестування зелені, але теж ну, вони непогані. Так? Це не відмова від двигуна внутрішнього згорання, це справді те, що буде так чи інакше економити енергоресурси, а Європа залежна від енергоресурсів, там вони доволі дорогі, тому інвестиції непогані, хороші. Окрім фондів ЄС, значну роль відіграє фінансування з боку Європейського інвестиційного банку. У 2024 році обсяг фінансування від групи ЕІБ для Польщі зріс на 10% порівняно з попереднім роком, досягнувши 5,7 мільярда євро. Польща продовжує залишатися магнітом для прямих іноземних інвестицій, що зумовлено і сприятливим бізнес-середовищем, наявністю кваліфікованої робочої сили, а також стратегічним розташуванням та доступом до єдиного ринку Європейського Союзу. У 2023 році чистий приплив інвестицій до Польщі склав близько 32 мільярдів доларів, що еквівалентно 3,5% ВВП країни. Значна частина з цих надходжень, а саме 19 мільярдів 300 мільйонів, припала на реінвестування прибутків іноземними компаніями, що свідчить про їхню довіру до польської економіки. Власне, ось ці програми, і вони доволі великі і впливають на розвиток безпосередньо Польщі. Основними країнами-інвесторами, якщо розглядати кінцевого власника, у 2023 році залишилися Нідерланди, Німеччина та США. Прямі іноземні інвестиції переважно концентруються в обробній промисловості та експорті послуг, зокрема у фінансуванні фінансових сфер, фінансової діяльності, страхуванні, IT. Аналіз показує, що іноземні підприємства в Польщі в середньому на 43% продуктивніші за вітчизняні компанії та відіграють ключову роль у модернізації та розвитку обробної промисловості. Україні варто було б переглянути свою політику і придивитися до практики поляків. Також Польща демонструє поступовий прогрес у сфері інновацій, посівши 40-е місце серед 133 економік у глобальному інноваційному індексі 2024 року, що є покращенням порівняно з 41 місцем у 2023 році. Зростання приватного споживання є одним із стовпів економічного розвитку Польщі. Прогнозується, що реальне приватне споживання зросте на 3,5% у 2025 році. Цьому сприяє стабільна ситуація на ринку праці, рівень безробіття залишається низьким. Прогноз ОСП 3,2% на 2025 рік, тоді як Єврокомісія прогнозує 2,8% на 2025 рік, а заробітна плата демонструє значне зростання. Вагомий внесок у підтримку польському ринку праці та стимулювання споживчого попиту роблять українські мігранти. Станом на кінець 2024 року в Польщі перебувало близько 1,5 мільйона українців, з яких приблизно 1 мільйон біженців, що прибули після повномасштабного вторгнення.
До речі, зараз ви можете бачити на світлині безпосередньо внесок інвесторів, і він справді доволі постійно збільшується, і це очевидно. Щодо українських мігрантів, дорогі друзі, їх внесок у зростання ВВП Польщі оцінюється в діапазоні від половини до 2,4% щорічно. Важливо, що українські мігранти сплачують до польського бюджету більше податків та соціальних внесків, ніж отримують допомоги. Хоча глобальні торгівельні війни створюють певну невизначеність для світової економіки, Польща завдяки своїй глибокій інтеграції в ЄС та диверсифіковані зовнішньоекономічні зв'язки виглядає відносно добре захищено від таких потрясінь. Уряд країни визначив розвиток інфраструктури як один з пріоритетів, що має на меті подальше посилення її логістичної ролі в регіоні. Війна в Україні, попри її трагічність, посилила геоекономічне становище Польщі. Країна перетворилася на ключовий транзитний та логістичний вузол для товарів, що прямують до та з України, а також для надання військової та гуманітарної допомоги. Додатковим позитивним фактором для польської економіки може стати новий масштабний інфраструктурний фонд Німеччини обсягом 500 мільярдів євро. Очікується, що реалізація цього плану матиме позитивні побічні ефекти для економік країн-членів ЄС, включаючи Польщу через зростання попиту на товари та послуги. Враховуючи, що Німеччина є найбільшим торгівельним партнером Польщі, можна очікувати, що польський експорт до Німеччини зросте. А як це вплине на Україну? Тут є позитивні і негативні чинники. Зростаючий внутрішній ринок Польщі та підвищення купівельної спроможності населення збільшить попит на українські товари та послуги. Це особливо актуально для України, якщо ми хочемо вийти з пастки сировинної економіки. Польські виробники, маючи кращий доступ до фінансування в рамках ЄС, становлять сильну конкуренцію для українських товарів на європейських ринках. Це особливо відчутно в аграрному секторі, де вже не перший рік ідуть конфлікти на рахунок українського експорту. Поляки, маючи дотації, все рівно хочуть більшого, тому фактично вибили на сьогодні скасування безмитного режиму для української аграрки. Та так з червня цього року планується повернення мит на нашу аграрку з боку Європейського Союзу. Довгострокова міграція кваліфікованої робочої сили, науковців та молоді до Польщі, яка вже створює економічне зростання в Польщі, а не в Україні, поглиблює демографічну кризу в Україні. Це все в чергу свою сповільнює темпи економічного розвитку, а при таких темпах буде трошки гірше. Стрімке економічне зростання Польщі в останні роки зумовлено комплексом факторів, серед яких ключову роль відіграють масштабні фінансові вливання з фондів Європейського Союзу, що стали доступними після позитивних змін у сфері верховенства права. Також впливає стабільніший приплив інвестицій, що стимулюється сприятливим бізнес-кліматом та доступним до єдиного ринку ЄС, потужний внутрішній попит, підтриманий зростанням доходів населення та значним внеском українських мігрантів як у ринку праці, так і споживанні, поступове нарощування інноваційного потенціалу, особливо у сферах зелених технологій, цифровізації, також посилення геополітичної ролі країни як ключового логістичного хабу. Разом з тим, гарно розвинений фондовий ринок який справді дуже сильно впливає і розвиває безпосередньо країну дуже добре. Для України економічне піднесення Польщі має багато впливів. З позитивного боку, це відкриває можливості для розширення експорту, залучення польських інвестицій у відбудову та модернізацію української економіки, використання Польщі як логістичного кордону до ринків ЄС, а також отримання сильної політичної підтримки на шляху євроінтеграції, якщо там будуть залишатися європейські сили. Водночас існують і потенційні виклики, ризик посилення конкуренції, особливо в аграрному секторі, можливість формування економічної залежності від польського ринку, а також демографічні наслідки тривалої міграції українських громадян до Польщі. Будемо слідкувати, слідкуйте за нами в Телеграмі, ми там багато чого ставимо актуального, особливо заяви там свіжі політиків, перекладаємо їх, вони розходяться інтернетом. Отож, долучайтесь до першого джерела. Ну і, звісно, на наш YouTube канал. Підписуйтесь. Всім всього найкращого, дорогі друзі. До побачення.